І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Як завжди, друзі, з самого ранку у мене обхід мого орховолодіння. Оглядаю свої орхідеї, що тут новенького відбувається, хто розпочав своє цвітіння, хто активно продовжує нарощувати свої цвітоноси, формує бутони, активно нарощує корінчики та листочки. Вирішила трошечки а, цією красою поділитися разом з вами, поділитися новиночками, що тут у мене цікавого відбувається. Давайте покажу вам хоча б ось так іздалеку верхню поличку, як вона зараз виглядає. Просто неймовірна кількість цвітоносів, бутонів, які орхідеї починають формувати. Ну і, друзі, все більше і більше орхідей розпочне а, своє цвітіння. Ось так виглядає верхня поличка. На нижніх поличках також все стабільно, також дуже багато цвітоносів. Хтось підтягнувся доверху, хтось знаходиться трошечки нижче. Рожеві, друзі, лампи вимкнула для того, щоб вони вам не дуже заважали. Повністю лампи я вимкнути не можу, тому що взагалі нічого не побачимо, тому що тут буде дуже і дуже темно. Ось така тут, друзі, відбувається краса. Дивіться, скільки цвітоносів. Уявляєте, друзі, це ось так же швидко підріс цвітонос орхідеї папуга. Дивіться, навіть орхідея дала так, ось тут розгалудження, ось тут це цілком новенький цвітонос. Плюс до всього дана орхідея була пересаджена, тому що вона зовсім недавно відцвіла, дуже гарно пішла в активний ріст. І так як, пам'ятаєте, я вам говорила, що вона дуже хиталася в попередній посадці, магазинному ґрунті, я прийняла рішення її пересадити у а, закриту систему в скло, ось таким методом. І не дивлячись на те, що орхідея вже на той момент випустила була новенький ось цей цвітоносик, він не завмер. Орхідея і надалі продовжила його розвивати, і навіть на обрізаному цвітоносі дана красунечка пробудила сплячу бруньку, сформувала, вірніше формує бутони, і вийде ось таке чудове цвітіння. Ось так вона змінила свій вигляд, нарощує активно свій молоденький листочок. Ну, корінчики, я вже показувала, також в активному рості перебувають. Ну і також найближчим часом знову дана орхідея сорту папуга потішить нас разом з вами своїм красивим цвітінням. Дуже, друзі, багато цвітоносів там всередині, всіх вам і не покажу, покажу тільки тих, хто знаходиться з краєчку. До речі, дивіться, ось тут вже розкрила три бутони, три ось такі квіточки. Моя красунечка чорна пташка, це її один цвітоносик, ось такий гарненький з розгалудженнями, а тут у неї інший. Бачите, також не менш красивий, також дуже багато розгалуджень. Ну і орхідея розпочне своє Також цвітіння. Цвітіння, як ви бачите, обіцяє бути гарним, пишним. До речі, друзі, у мене в руках пляшечка. Я не просто так оглядаю свої орхідеї, я також придивляюся до кореневої системи. Якщо бачу, що корінчики вже плюс-мінус гарно просохли, я ті орхідеї, які готуються до цвітіння або які вже розпочали своє цвітіння, і ті орхідеї, які активно формують бутони, я стараюся не пересушувати для того, щоб орхідея не почала скидувати і засушувати бутони. І також орхідея дуже в цей період, коли вона готується до цвітіння, або в той період, коли починає розкривати перші квіти, вона дуже чутлива, і в цей період її не потрібно пересушувати. І в цей момент я стараюся придивлятися до кореневої системи. Якщо бачу, що корінчики вже гарненько просохли, я методом проливу беру і доливаю водички. Ну, в даної орхідеї тут все в порядку, тому що я недавно їй водичку доливала. Так само я методом проливу поливаю свого Льюїса, який також розпочав своє цвітіння. Ось такий красунчик. Так, дивіться. Також розпочав цвітіння на тому цвітоносі, який випустив і сформував найперший, але тут позаду ще один у нього цвітоносик, який активно підростає, формує розгалудження і формує новенькі бутони. Ось так він виглядає. Ось така в нього коренева система, бачите? Так, там всередині я залишаю трошечки водички, буквально трошечки я методом проливу, як я вже сказала, поливаю. Водичка лишня стікає в кашпо, і таким чином орхідея отримує додаткове зволоження. Їй водички я буду доливати через, ну, або завтра, або післязавтра, подивлюся, як корінчики просохнуть. Також долила, друзі, в дренажний рівень, дивіться, налила ось ці орхідеї Санта Роза Пелор, але не пройшло і десяти хвилин, як корінчики всю водичку поглинули. Налила буквально півтора сантиметра в дренажний рівень. В цьому дренажному рівні дуже багато вже корінчиків, і, як я вже сказала, водичку налила, і ці корінчики всю водичку підняли наверх, стали ось такі соковиті, зелені. Ось, друзі, саме через це я і обожнюю закриту систему, тому що взяла пляшечку, налила ось так водички, не турбуючи орхідею, не знімаючи її зі стелажу, полила, залишила і все. І орхідея себе чудово почуває, і я витратила мінімум часу. До речі, друзі, Санта Роза Пелор також з дня на день почне розкривати перші свої бутони. Дивіться, який у неї один, але який красивий цвітонос пишний. Також багато розгалуджень. Я вам у попередніх відео, можливо, хтось не бачив, показувала, що ось цей, ну, ось це розгалудження і там позаду ще одне, дана орхідея була розвернула, і направила не в правильному напрямку, і для того, щоб цвітоносик не вийшов такий в різні сторони, такий кучерявий, я ось таким чином зафіксувала ці розгалудження, і орхідея зараз продовжує їх нарощувати в правильному напрямку. Трошечки так виховую неслухняні цвітоноси, щоб цвітіння потім вийшло красиве. А тут, друзі, подивіться, в повному розпуску ось ця рожева красунечка, яку я не так давно придбала. Пам'ятаєте, придбала я її а, квітучою, але це був а, такий бюджетний варіант, недорога орхідея, а, цвітіння у неї було не пишне. І після покупки одразу я зрізала їй магазинне цвітіння, зрізала цвітонос до першої сплячої бруньки. І дуже швидко орхідея випустила мені новенький цвітонос, зі сплячої бруньки сформувала ось таку кількість таких красивих ніжних квітів. І вчора, так, вчора, дана орхідея розкрила ось цей останній бутон, і зараз вона перебуває в повному розпуску. Яка ж вона, друзі, красива, в домашньому цвітінні ще красивіша, ніжніша, ніж в той момент, коли я її придбала. Дуже гарна красунечка. Тут, друзі, красиво просто все. Від ось цих крапочок до кольору самої квітки. Бачите, які переходи. Темно-рожевий зі світло-рожевим. Плюс, як я вже сказала, ось ці крапочки на пелюсточках. Ну а ця губа яскрава, така вогняна, ніби такий яскравий акцент, який дуже доповнює цвітіння у даної орхідеї. Назви, друзі, поки що я не знайшла, можливо, це якийсь новенький тест-сорт. Тому поки що буде у мене вона не підписана, але неймовірно гарна. І ще, друзі, одна орхідея, яка на ранок сьогодні розкрила останній бутон. Ви тільки, друзі, собі уявіть. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки пройшло часу від моменту покупки даної орхідеї. Пам'ятаєте, я її придбала майже всю на бутончиках, тільки було декілька розкритих квітів на момент покупки у даної орхідеї, а вона всі-всі бутончики розкрила, вийшло ось таке неймовірно красиве цвітіння, плюс до всього вона дуже довго тримає а, ці квіти, і, як я вже сказала, вона тільки сьогодні відкрила останній бутончик, і на цьому, друзі, це ще не все. Дивіться, я вас приємно здивую, тому що дана орхідея навіть так, зараз вам покажу, щоб нічого не зламати. Дивіться, тут у неї ще одне розгалудження.
на якому орхідея формує бутони. Ви собі тільки уявіть. Дивіться, друзі, ось тут орхідея пробудила сплячу бруньку і сформувала новенький цвітонос. Мені, знаєте, друзі, здається, чому вона це зробила? Тому що, пам'ятаєте, я вам говорила на момент покупки, зараз я знайду це місце, дивіться. У цієї, саме на цьому розгалудженні у орхідеї був зламаний кінчик цвітоноса, і дуже багато бутончиків, ну, я викинула просто в смітник, тому що, ну, цвітонос був зламаний і <laughs> нічого вже з нього там не вийшло. І дивіться, вона взяла і на цьому зламаному, бачите, цвітоносі пробудила сплячу бруньку для нового цвітіння. І якщо вона протримає ці квіти ще певний період часу і також розпочнеться цвітіння на ось цьому новенькому цвітоносі, на якому орхідея тільки формує бутони, ви собі ще уявіть, яка тут буде кількість квітів, і ну, цвітіння буде просто неймовірно красивим. До речі, друзі, я частенько бачу її в продажу у продавців, тим паче вона недорого коштує, тому якщо вам даний сорт дуже сподобався, раджу вам його дуже придбати, в жодному разі ви не пошкодуєте. Дивіться, вона зараз навіть перебуває в активному рості, нарощує новенький листочок, в активному рості у неї корінчики, разом з вами також побачила ось цей процес. Єдине, що вона, друзі, не маленька за розміром. Вона не компактна, у неї ось такі листочки, але ви знаєте, що я дуже люблю такі орхідеї, щоб у них були ось такі а, вражаючі розміри. Ну, але, як кажуть, у кожного свої вподобання. Мені подобаються саме ось такі масивні, здорові, великі орхідеї. До речі, друзі, ще один сорт, якщо ви побачите в продажу і якщо він вам дуже сподобався, якщо б ви також собі хотіли ось таке цвітіння до колекції, то дану орхідею також раджу вам дуже придбати. Дивіться, у неї також дуже гарне цвітіння, білий колір в поєднанні із рожевими крапочками, плюс ось такий яскравий язичок. І також дану орхідею я придбала досить таки давно, скільки вже пройшло з моменту покупки, мабуть, дві, місяців два, чи, можливо, навіть більше. І дивіться, вона розкрила всі свої бутони. Квіти тримає дуже-дуже довго. Стояла вона спочатку у мене на підвіконні у спальній кімнаті, потім я переставила її ось сюди. І також дуже вона виявилася стресостійка, непримхлива. Тому про цей сорт, друзі, також не забувайте, майте на увазі, якщо побачите в продажу, якщо вам, повторюсь, він дуже подобається, він виявився дуже стресостійким, довгоквітучим і взагалі непримхливим.
Так, друзі, дивіться, показувала вам дану орхідею і також поставила зйомку на паузу, тому що побачила ось цей цвітонос і зафіксувала його за старенький. Це у мене жовта орхідея, пам'ятаєте, також із таким яскравим помаранчевим язичком. Зовсім недавно відцвіла, я їй відрізала квіти. Вона, поки квітла, випустила мені цілком новенький цвітонос, і він вперся ось сюди в стелаж. Добре, що я побачила і зафіксувала його буквально декілька секунд тому за старий цвітоносик, але, друзі, побачила, що ось тут, ну, вам погано, можливо, буде видно, ось тому що сюди дуже погано потрапляє світло, але тут також на цьому зрізаному цвітоносі, на якому зовсім недавно орхідея квітла, дивіться, навіть ранка ще не до кінця затягнулася, не підсохла. Орхідея також пробуджує сплячу бруньку. Ну, дуже виявився також класний сорт, дуже непримхливий, дуже такий стресостійкий. А що найважливіше, друзі, вона завжди хоче квітнути. І, до речі, також частенько бачу її в продажу. Тож, фото цвітіння даної орхідеї вам вставлю, і якщо вам воно також до вподоби, дуже раджу вам придбати її до своїх колекцій. Також, друзі, побачила, що хоче дуже пити у мене ось ця орхідея. Зараз вам її покажу, але ось так методом проливу. Вона ще в мене не пересаджена, але поставила її у ось таке важке кашпо. До речі, це також подаруночок від моєї подружки із Сум, від Танюші. Пам'ятаєте, вона мені на день народження подарувала чотири ось такі гарненькі кашпо. Раділа, як маленька дитина. Так, достатньо. Ну, а зараз вам покажу, хто тут у мене стоїть. До речі, нарощує новенький листочок. Дивіться, друзі, хто це у мене. Тому що у попередньому відео я, я вам його трошки показала, і дехто з вас, вже навіть не пам'ятаю хто, написав, що дуже гарний котик. Дивіться, друзі, ось це цвітоносик ось тут. Тут ще один бутончик залишився. Ось тут розгалудження, на якому орхідея квітне. Ну і ще один цвітонос, на якому орхідея Дикий кіт починає розкривати свої бутони. Ось такий, друзі, красень. Ви пам'ятаєте, у мене їх два. Один зараз відпочиває, а цвітоноса поки що в нього немає. Ну, друзі, це на момент останнього поливу, принаймні цвітоноса у іншого дикого котика ще не було. Але він активно нарощує листочок і новенькі корінчики. Ось такий мій красень котик. Дивіться, яка краса. Так, давайте покажу вам трошечки його з цього ракурсу. Просто обожнюю дикого котика, обожнюю його цвітіння, тому що воно ось таке пишне і довго квітуче. Головне також спостерігати в цей період, коли орхідея квітне, спостерігати за корінчиками, щоб не прогавити полив, щоб потім Не сталося так, що орхідея почала відсушувати бутони. Ось такий красень. Так, а тут поруч, друзі, все ще тримає а, свої ось ці три квіточки Манхеттен. А, у неї були, пам'ятаєте, чотири квіточки, але одну вона вже скинула, не знаю чому. А ось ці досить таки я тримаю вже дуже давно. Вони в хорошому ще стані, такі свіженькі, гарненькі, але дивіться, також ось тут за листочком я побачила, що моя Манхеттен пробудила сплячу бруньку і знову готується до цвітіння. Ось така старанна дівчинка, також я її акуратно поливаю. Стоїть вона завжди у мене на одному місці, ось тут на стелажі під лампами, і їй тут дуже і дуже сподобалось. А це, друзі, дивіться, бутончики. А, знаєте кого? А, кімоно а, пелор. Ось такі красиві. Також, дивіться, ось цей бутончик вже з дня на день орхідея почне розкривати. Я бачу, що це буде пелоричне цвітіння, це не буде простячок, хоча і також кімоно стандарт готується до цвітіння. І пам'ятаєте, в попередніх відео я вам говорила, що так як у мене є і стандарт, і пелор, дуже б їх хотіла бачити, коли вони одночасно квітнуть, поставити їх разом і зробити гарненьке фото. Ось такий красень. Ну, а цей, друзі, красень, ви тільки погляньте. В домашньому цвітінні випустив цілком новенький цвітонос, сформував дванадцять, друзі, бутонів. Чотири ще залишилося йому розкрити. Ось такий нереально красивий красень. Дивіться. І це він квітне, мабуть, вдруге, тому що в першому домашньому цвітінні він квітнув, якщо не помиляюсь, на дві або три квіточки із пробудженої бруньки. Потім він ще доростив, і також було шість квіточок. Таке було цвітіння не дуже пишним. Потім влітку я дану орхідею пересадила у подвійний ось такий горщик. Це його красиві листочки. І він мені сформував ось таку кількість бутонів, ось такий красивий цвітонос із такою кількістю бутонів. І уявіть собі, як це буде гарно, коли орхідея буде в повному розпуску. Дуже гарно. Якби ще, друзі, ось сюди сонечко, але, на жаль, навіть тоді, коли сонечко за вікном є, воно в цей період сюди вже не потрапляє. Сонечко буде потрапляти на мій стелаж десь з березня місяця і до жовтня, а потім його тут взагалі немає. На жаль, але як чудово виглядають орхідеї в сонячних променях. Знаєте, я дуже сумую за літнім цвітінням, за літнім періодом, тому що, знаєте, я періодично заходжу на свою сторінку в TikTok і передивляюся ті відео, які публікувала влітку, тому що там дуже було багато квітучих орхідей.
І вони дуже гарно виглядали в сонячних променях. Ось такий красивий красень. Хоча також в магазинному цвітінні я його придбала, і в нього було не дуже пишне цвітіння. А зараз погляньте, як він в домашньому гарно квітне. Нереальний красень. І дивіться, друзі, покажу вам орхідеї з цієї сторони. Бачите? Хоча все одно, знаєте, камера не передає реальної картинки, яку бачу я, тому що тут дуже і дуже багато повсюду цвітоносів, також орхідеї паралельно в активному рості, і це все так гарно виглядає. До речі, знаєте, друзі, хто це тут? Зараз зловлю фокус, якщо я його зловлю. Ось за цей цвітоносик я маю на увазі. Це цвітонос орхідеї Дасті Бель в мутації метелик. Дивіться, який гарненький. Також орхідея ось тут стоїть. Правда, я вимкнула рожеве світло, а так, ось так вони виглядають. Бачите, і ось таке поєднання світла моїм орхідеям дуже і дуже подобається. Цвітоносів, насправді, як я вже сказала, дуже багато. Дивіться, яка тут неймовірна краса. Також паралельно орхідеї перебувають в активному рості, нарощують корінчики, листочки. До речі, цей цвітоносик і з іншої сторони, ось, друзі, дана орхідея, бачите? Ось цей цвітонос і цей. Це буде орхідея квітнути вперше в домашньому цвітінні. Дивіться, яка тут відбувається краса. Я навіть не знаю, як вона квітне, я тільки знаю зі слів, що вона повинна квітнути рожевими квітами. Дивіться, тут вже на цвітоносі також орхідея формує розгалудження. Ну, і як ми бачимо, цвітіння обіцяє бути красивим та пишним. Ну, і як вам, друзі, не показати орхідею під назвою Майлі. Дивіться, так. Дивіться, яка красунечка, правда, вже е, дуже скоро вона скине ось цю квіточку, ось так у неї завжди. Від моменту покупки вона одні квіти скидує, інші бутони дорощує, потім їх розкриває. Це все ще, друзі, магазинний цвітонос, я його не зрізала. Але є ще один цвітоносик, на якому орхідея не дорощувала бутони, я потім його зрізала. Ось він. Дивіться, ось тут орхідея пробудила сплячу бруньку. Потім, друзі, ще один ось тут. І дивіться, на цьому третьому цвітоносі орхідея пробудила аж дві сплячі бруньки. Бачите, вже формує бутони. Ось на цьому формує бутони. І ще один цілком новенький основний цвітонос. Ось така трудяшка Майлі. Ось так вона дуже хоче квітнути. А ще а, з тих пір, відколи я переставила її з підвіконня на стелаж під лампи, то взагалі вона одночасно нарощує все. І листочок, і корінчики, і цвітоноси, і квітне, і нічого їй не заважає.
Ось такий щедрий сорт. Потім, друзі, хочу вам показати ще одну орхідею, верніше її цвітонос. І я жодного, друзі, разу не пожалкувала, що я придбала собі дану орхідею до колекції. Хоча придбала я її тоді, коли вона тільки з'явилася в продажу. Ну, мабуть, пройшло декілька було поставок, не одразу я її придбала, як тільки побачила у продавців. Тому що з самого початку, ви знаєте, якщо з'являється якась новиночка, то, відповідно, вона і коштує дорожче. Це, друзі, мова йде про орхідею Бігліп, місячне сяйво, або дехто її ще називає Дракула. Я не знаю, дана орхідея у мене квітне постійно. Ви також бачили, як вона гарно квітла в домашньому цвітінні. Також вона випустила була цілком новенький цвітонос. Квіти тримала довго, цвітіння було просто нереально красиве. Потім, коли орхідея вже відцвіла, цвітонос я її зрізала. Як завжди, до першої сплячої бруньки, але орхідея потім його відсушила, але натомість, взагалі, буквально через декілька тижнів випустила цілком новенький знову цвітонос і знову готується до цвітіння. Так, давайте вам його трошечки покажу. Дивіться, який красивий цвітоносик, гарненький, такий жирненький. І також корінчики, до речі, дивіться, перебувають в активному рості. Ось такий красивий, щедрий сорт, ось такий бігліпчик. Оце я розумію. Бігліп взагалі без проблем тішить свою власницю постійно своїм красивим цвітінням, своїм гарним виглядом, нарощує листочки, корінчики. Ну, одним словом, все, що ми любимо. Дивіться, до речі, друзі, ось там всередині, бачите, мультифлорка з купою корінчиків і з блискучими такими листочками. Правда, вона там сидить всередині, і важко мені до неї підібратися, але погляньте, спочатку вона випустила, зараз вам покажу, випустила була два цвітоноси, вони вже набагато більші. А потім через деякий час вона випустила ще один цвітоносик, третій, бачите, він нас доганяє. Ось ці два попередньо сформовані, і її листочки також завжди перебувають в активному рості. Дивіться, яка у неї вже листова, скільки там листочків. І все одно, зовсім недавно орхідея випустила ось той блискучий молоденький листочок, який активно росте, як в пазусі знову бачу ріст молодого листочка. І також дивіться, яка кількість корінчиків. Ось яка висока шия, і з неї з усіх сторін виростають корінчики. Фото, друзі, і назву я вставлю під час монтування відео, тому що забула назву. Але, як бачите, цвітіння обіцяє бути дуже і дуже красивим та пишним. Ну, а це, друзі, цвітонос моєї красунечки Бігліп Sky. Бачите, не хоче камера фокусувати. Дивіться, яка вже вудочка.
Вона вже скинула всі а, квіти попередні, тому що вона квітне від травня місяця, а, тримала квіти дуже і дуже довго. Потім, бачите, на попередньому цвітоносі вона почала активно дорощувати цвітонос, сформувала вже десять бутонів, і це ще не все. І на даний момент перебуває в активному рості. Ось так, друзі, впіймала фокус для того, щоб вам показати ось цю вудочку, ось цю кількість новеньких бутонів, які орхідея формує. Ну і, звісно, друзі, це ще не все. Ви знаєте, що дана орхідея також зараз нарощує цілком новенький цвітонос. Ось він. Бачите? Ось такий щедрий сорт. Дуже тішуся, що мала можливість придбати його тоді, коли дана орхідея була в наявності, тому що зараз дуже багато дівчат його хочуть до колекції, але, на жаль, в продажу його зараз немає. Ну і ось тут, друзі, також трошечки вам опущуся вниз. Також дуже багато орхідей із цвітоносами. Дивіться, ось там, так, вимкну лампу. Ось це моя красунечка Хані. Потрібно буде, коли буде наступний полив, її переставити кудись або всередину, або вивести цвітоносик зі стелажу. Бачите, який гарний цвітонос. Орхідея після пересадки. От такі в неї гарненькі листочки. Потім, друзі, моя красунечка Сеншен. Також парфумерна фабрика, у неї були два цвітоносики. Один, друзі, я зрізала, інший їй залишила. Поясню чому, тому що вона трошечки скинула свої корінчики. Не до кінця, але скинула. Тому у неї небагато залишилося корінчиків, але вони є, вони в активному рості, тому я не спішила одразу зрізати обидва цвітоноси. Як я вже сказала, один зрізала, один залишила, а потім буду дивитися по ситуації. Це, друзі, орхідея у мене під назвою Оріноко. Дуже красивий сорт. Також я вам говорила, що я його придбала не дуже у хорошому стані, зі слабкою кореневою системою. Відповідно, я їй корінчики нарощувала, потім вона була влітку мною пересаджена. Я вам її показувала, ось її корінчики в активному рості, там всередині також. Спочатку вона стояла у мене на підвіконні у мами в будинку, потім я її перенесла сюди, а на її місце поставила якусь іншу орхідею. Тому у неї ось так активно підростає цвітонос. Одним словом, дуже і дуже багато <laughs> чого тут цікавого. А, мабуть, і дня не вистачить, якби я показувала кожну з орхідей. Це, друзі, у мене леопард, той, що повинен квітнути метеликом. Не знаю, чи буде дана орхідея квітнути в мутації чи ні, ну але головне, щоб вона жила, тому що дуже багато хто, я вам також говорила на каналі, жаліється на цей сорт, що він досить таки примхливий. Бачите, вони обидва, тому що у мене є і стандарт, і метелик, обидва вони у мене Ось так оброблені фунгіцидом Максим, тому що от у цієї орхідеї я дуже багато помічала корінчиків, таких, знаєте, сухеньких, покручених від шиї, тому прийняла рішення обробити шию препаратом Максим. Ну і в іншої орхідеї у мене також сорту Леопард, але у тієї орхідеї одразу після покупки, після того, як вона пройшла адаптацію, вона мені випустила діточку, не знаю з якого переляку. Тому поки що, на щастя, обидва здорові. Ну, а як вони вже будуть квітнути, дізнаємося згодом. Ну, друзі, на цьому все. Буду сьогодні завершувати сьогоднішнє своє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися, як мої орхідеї готуються до цвітіння. До речі, ось там вже внизу це готуються новенькі орхідеї до зйомки нового відео. Тож, друзі, як завжди, я хочу вам побажати тільки здорових орхідей, пишного, красивого, вдячного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. Якщо у вас залишилися якісь запитання, залишайте їх в коментарях і з задоволенням на них відповім. Всім до зустрічі!